Шановні колеги, вітаю! Мене звати Клименко Марина Миколаївна. Займаю посаду вчитель початкових класів. Працюю в Криворізькій гімназії номер 29 в місті Кривий Ріг. Педагогічний стаж маю 17 років. Моя педагогічна філософія – учнівське зрозумів – моя найвища нагорода. Головною концепцією вважаю перехід від репродуктивного навчання до навчання, заснованого на осмисленні. До ключових аспектів відношу особистісно орієнтований підхід, де кожен учень має свій темп і стиль навчання. Для реалізації цієї ідеї застосовую комплекс інтерактивних і розвивальних інструментів, таких як інтерактивні дошки, вікторини, а також методи, як от мозковий штурм, робота в групах та рольові ігри. Проводжу такі форми роботи, як проєктна діяльність, також виконуємо з дітьми парні та групові завдання. Учні таким чином розуміють матеріал краще, справляються з тестами та контрольними роботами успішно. Також розуміння матеріалу стимулює інтерес і бажання поглиблювати знання. Я переконана, що сучасна початкова школа – це не лише фундамент знань, але й майстерня з розвитку особистості. Моя мета – створити таку освітню середу, де кожна дитина почувається безпечно та їй цікаво. Дякую всім за увагу.